Давно ми не були, ми були останній раз, коли ото підірвали в Херсоні дамбу і бачили, скільки гидоти припливало.
О, диви, босяком пішла.
Да, боса по морю йде. Сказиться. Ось це скільки чайок. Да, були ми тут останній раз, коли підірвали дамбу. Бачили, скільки тут було сміття, бруду, що тут творилося. До речі, знімала тоді відео теж десь є. Вирішили сьогодні приїхати глянути. Олю привезли. <laughs> Отак море.
А там великий слон стояв, так? Слона, бачиш? Там слон стояв.
Та то мені ці слони пофіг, я просто хотіла подивитися на море.
Я просто хотіла, де ви були, де не були. Якщо ви коло слона були,
Не були в той край, вліво туди ми були. А де босі ходять, Оля, бачила?
я бачила, так. Аня прошлий раз хотіла, як ми були позавчора, Аня хотіла купатися.
Босі ходять.
І купальнику взяла.
Так що, друзі, отак ми на морі. Зараз підемо гуляти, ну, трошечки, бо вже треба додому їхати. Вже час. Гляньте, які поробили вази. Бачите, ну це саморобні ось. А дивіться, які лавочки. Яка класна ідея. Бачите, залили тут туди внутрі якесь сміття зверху обклали сіткою, залили бетоном і от вам зверху поставили досточки, от вам лавочки. Ой, ой Боже, динозавр. Нічого собі, а він ще мордою двигає.
Динозаври ще кричать.
Ой, а там воно птеродактиль бачу у червоній шапоці.
Вони всі зараз в новорічних нарядах.
А це що, генератори так гудуть тут?
Так, так.
Ох, йо, майо.
Ми йдемо по території. Ось яхта Анжела Петровна. Ми йдемо
А там он до динозавр тільки шию видно.
на територію. Тут гойдалочки такі класні динозаври.
Ну, довго, Оль, не будемо ходити, я цей, дивіться, майже живий.
Тепер не знаю, як їх правильно називається, але він зараз рухається, він ще й кричить, я вам скажу.
<laughs> Да, тут колись же ж нічого цього не було ще кілька років назад.
Динозаври. А ось ті, що я вам говорила, гойдалки. Ви як ніколи, ось він так.
А, це вони тако їздять, як вагончики.
Рухається. Так. На колесиках движеться, можна сидіти і гойдатися на гойдалці.
О, бачите, тут зробили, що зараз вийду туди більше.
Така
Бачите, який ще динозавр он там далеко.
так.
Іграшки ялинкові. Щось там Оля пішла, розповідає. Скажу вам, друзі, що дуже холодно. Вітер, море, дуже холодно. Он, дивіться, який ще динозаврик. Це травоядний. Оце це хищник, оце ж з такими зубами. А то травоядні такі величезні колись були. Море, море, море. Поліція. О! Можна так злякатися. Це якийсь, мабуть, тиранозавр чи ще якийсь. Ой, і хвостом ще дригає. Це в нього така реакція на людей, чи що, Оля?
А?
Це в нього така реакція на людей, чи що, кажу? Ні, ну ми далеко були, ну бач, він не шевелився.
Він шевелиться, він і кричить, і шевелиться.
Боже, і лапками двигає,
Очима рухає. Бачите, який?
а не нагинається.
Красунчик. Анжела, стань коло нього, щоб показати величину. Ось такі вони колись були завеликі, бачите?
А це вони в натуральному.
Це його естественна величина в природі була. Давай я стану, щоб ти побачила.
Офігеть. А!
Давай, давай я стану, ти покажеш. Давай. Ось. Я 1,56 м, я йому до когтів достаю. <laughs> Ось так.
Бачите, які великани.
О, Анжела? Ось таке чудовисько, бачите.
Он там, дивіться, дитина теж качає.
Лапоняк. Зухвалий.
Я не сильна в цих тиранозаври і гуанодони. <laughs> А хто із них хто.
Всі, всі тут є. Всі.
Ну да, там, ну то малий, да.
Он малий, диви, он малий. Тут теж
Ну це я знаю птеродактиль оцього.
воно птеродактиль.
Оце да, це птеродактиль, це я знаю.
По-моєму, за калушею пішов.
А це я не знаю, як вони звалися, травоядні, ну таке. Скажу, прикольно, для дітей тут супер. Ще й, бачите, не двигаються. Я хотіла його потрогати, Оля мене збила, з чого він зроблений. Цікаво. Ой, дивіться, м'якенький такий. А вже он допорватий, порепаний. М'якенький, м'якенький.
Собі напій.
А?
Юра нас угощає. Напій.
Да, що там є?
А є багато чаї, кавуся різні.
Я ж кажу, попили рідину, тепер тільки в туалет бігати треба буде. Ой, слухай, тут так тепло прямо.
Запрошуємо і вас з нами прогулятися до моря. Люди годують чайок, вони роблять маляки. Він називає морськими щурами.
Ось зима, наша зима.
Там так.
Гуляємо, гуляємо, чайки, гляньте.
Вкусненько таке буде.
Ну так ближче до моря холодно, вітер холодний такий.
Ото так сухе дерево, да?
Підняв руку і всі чайки полетіли, ага.
Дерево то.
А це бетони, бетонні дерева. Да?
Ну, як хотіло.
Це бетонні, це як я ото ліпила, тільки тут більші вони. Це бетонні дерева, вон видно прямо ці. Ну, це пучки проволоки, оце, це бетонні. Он, бачу, одне, два, і он ще третє вдалині. Море цей шум. Ага.
А ну.
Все добре, тебе почув, бо він
Скільки тут
О, він такий.
мені должен перетелефонувати.
Трицератопс.
І скажуть тобі, да, потім. Вони просто в цьому варяться, вони точно знають, що робити треба, що не робити.
рід хазмозаврових. Ну, бачите, тут ще опис є.
Динозаври, які жили в кінці Маастрихтського ярусу пізньої
А, будеш продати?
Крейди.
крейди, приблизно 68-66 мільйонів років тому на
Ну, якщо ти хочеш, щоб твою продати, ну,
Маса тіла 9 тонн.
території сучасної Західної і Північної Америки.
то треба, щоб вона ще не гуляла по авторі.
Це був один з останніх відомих непташиних динозаврів, який дожив до періоду крейдово-палеогенового вимирання
Бо коли вже закинеш до авторі, вона не буде. Да, якщо можна, то завтра.
Це ж у нього
66 мільйонів років тому.
Ну, вони так люблять це все діло.
ззаду така шапочка, як ото у носорога ріг.
Ну, да, і вони сказали, що липня це не
Отаке воно.
Виходить так, назва Трицератопс, що буквально означає
робоча площадка для такого. Да, авторія, реклама,
Три
три роги,
є
роги лице.
лице. <laughs> Походить від грецьких слів три, три, керас,
Керес.
автогород, ну такі телеграм реклами серйозні для людей, то воно лучше
ріг та ой.
Обличчя.
працює.
Да, оце я не переведу, це я не прочитаю навіть.
Добре, ну я через час-два тобі скажу. Захочуть вони собі.
Трицератопс з його великою кількістю
Так.
Ну, цікаві такі, да.
А по бюджету ти поки тобі спланувати или ні?
обгоркою.
А ну пошли я гляну там.
Так, він також був одним з найбільших до
Це для бабки, для внучки.
Куди ти хочеш?
8-9 метрів завдовжки
Ну туди ще
Туди?
та 5-9 тонн маси тіла.
подивлюся цю площадку.
Нічого собі, 5-9 тонн.
Для малої хорошо.
Оце м'ясо скільки тут. <laughs> Не то, що ми свиню зарізали, жерти нема що. А це, бачите, дитяча площадка тут, майданчик дитячий, да, взагалі супер, да?
Майданчик.
Якось треба буде приїхати, привезти сюди онучок своїх.
Та ще вона маленька ще. Це брати треба тут старший.
Ну, Златку. А.
О.
О, бачите, кричить, дід, лови. Ой, там ці адувани, кульбабки. О, зараз про цього почитаємо.
Ой, ну здорово.
А взагалі капець.
Ну, здорово.
Просто капець. Бачите, написано заборонено, я його торкалась, там ніхто нічого не сказав. Диплодок. О.
О, а це він пукнув.
Ого. <laughs> Точно звідси йде звук.
Та пальцем же
Дивіться.
Здоровий. Здоровий.
Пук.
Здоровий, Надія.
Та взагалі, а ну стань туди до нього. Ну, щоб побачити хоч приблизно розмір. Ви собі уявляєте, дивіться, людина. Наступив і тільки мокре місце залишиться. Так, був один зі справжніх гігантів пізнього юрського періоду. Могли сягати 54 метри в довжину, а вага становити 113 тонн. Ага. У середньому досягав довжини 27 метрів. На думку вчених, розміри найбільших особин могли досягати 35 метрів.
Там такий басейн.
Ну, слухай. А де Оля загубилася? Ну, басейн, слухай.
О, у нас є.
Це ось верби, я бачу по гілкам.
Верба вишня.
Кручена мацудана. Кручена мацудана з крученими гілками.
О.
Я ж кажу, кульбабки, глянь, які тут.
А, такий брезент. Поняла? Брезент обыкновенный. Ну, там брезент, поняла? Це так і дома можна зробити.
Да, друзі, море, море, давно мене було не якісь. Кораблики стоять, сонце світить прямо в глаз.
Кораблики.
Тут бачите, які поробили. Як це правильно сказати, оці? Ну, щоб, як це правильно сказати, оці не опори, як воно, не бордюри. Оце з бетона, це, уявляєте собі, граніт який. Камінчики які. Ого, тут вже доска провалилася. Суперо тут. І, звісно, домики для бідних. Дивіться, такі, ну, такі, як ми, селяни живуть.
Это селяни.
Ну, я ж кажу, селяни, як ми такі.
Так,
А це що з чорною кришею, це теж хтось будується чи що? Чи це якийсь охренеть просто, других слов нема.
Ну да.
Це взагалі самий-самий бідний якийсь.
Це да, це перша лінія, це капець.
По-перше, це ж тут, не дай Бог, зсув ґрунту і трандець усім грошам.
Та бачиш, ті гроші не хватає, там, що ти переживаєш.
Я не переживаю, просто дивіться, як живе бідний клас. А це ж уже там, мабуть, все їхнє там он туди. Чи можна там ходити, чи ні? Ну, туди, там, де хати ті вниз, мабуть, можна.
Ні, там закрита зона, ти що?
Ото там же внизу, ото там же закрито буде?
Ну да, це ж їхня хата.
Капець.
Це там уже ти не ходиш.
А, ну да, там уже ти туди й не попадеш, там уже звідти тільки он.
Там все закрито вже, все. Там у них отдельно, вот видишь, вон один пляжик.
Да. Я ж бачу, да, все окремо для них.
Да.
І це ж теж насипали їм буци стільки роботи, стільки грошей теж. О, де гроші у людей.
Ну гарно, гарно.
Стільки.
Ну це строїться тільки ти.
Ну да. Я, друзі, дивіться, ж кажу, дивіться, це аж докуди, отуди ракушняк, оті, бачите, такі сходинки жовті. Це виходить, аж туди колись було море, мабуть, чорне. Це ж ракушняк, пісок і ракушки, як це у нас називається?
Ракушняк.
Ну, у нас камінь це називається ракушняк, але ж на українській мові не ракушки. Ну і мозгів нема. Ох, знову руку замерзла. Ну, вон там Одеса вже, бачите, далі йде. Це теж Одеса. Ну, вже друга зовсім. Вон, бачите, які камінчики в порівнянні з людиною. Ого, це тут можна спуститися прямо до моря. Ну, спускатися не будемо, ми ходили вже по берегу, там по пісочку. А це що таке? Ой, воно шевелиться. Да, ми в цьому краю не були, ми були он туди, той край. Туди що вперед ми були там. Аж туди ми їздили, аж туди вліво, там воно йде таке, як бухточка знову, там теж є такі гарні, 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 гарні такі всілякі штучки відпочивати.
Кажу, Оля, там наша біднота українська.
Угу. Хатинки маленькі.
А це ось з чорною кришу таке самі бідні видно.
Так самі-самі.
Ну, ладно. Ой. Ой, а це що, нирки чи що?
Чорне.
Чорні, глянь, он дониряють. Нирки? Зай.
Мабуть.
Ну, он до плавають і ниряють чорні на воді, он до. Ну, мені зверху видно. Та тобі доведеться ж на каміння вилазить зверху.
І тут безсиле чорне море.
Он там, де ота вудка стирчить, бачу, і туди лівіше дивися. О, бач, дві поплили. Це водяні курочки, морські якісь. Ну, вони великі, глянь, як ниряють. Раз і нирнули. Ну, вони так ниряють.
Звісно ж, вони хочуть наше Чорне море.
А, тут перегородили спуск, все.
Війдуть. Тут не можна спуститись.
А на що вони тоді це будували тут?
Зараз не можна. Зараз війна, не можна.
А,
На берег не можна, на воду не можна.
понятно.
Зараз же ж не купаються, тут тільки отут. Тільки отут можна, в басейні.
А, бачите, люди гуляють з дітьми. А там чайок стільки.
Що, клює?
Стільки чайок. Так, ну все, друзі, буду знову вимикатись, тому що холодний вітер, руки просто замерзають. Ну, я ж тобі кажу, виски оці, тільки морські.
Це літом, тут літом ставлять шезлонги, басейн набирається, тут можна відпочивати.
Ага.
Можна зняти, там є бунгало, он з того боку.
Ага.
Можна зняти бунгало і відпочивати собі, як вам сподобається.
Ось така краса. Подихали морським повітрям собі. Кажу, давно не були на морі. Ну все, друзі, поки закругляємося, трошки погуляли.
Потім там же знайшли кілька хвостових хребців і стало ясно, що відкритий абсолютно новий для науки велетень.
Да, це у нас Оля читає титанозавр.
У 1877 році англійський геолог Річард Лідекер 1849-1915 року життя назвав новий тип титанозавром індійським.
Так. Коротше, великий.
Дещо пізніше такі ж кістки були знайдені в Північній Індії.
Ой, а це тільки читати треба підніматися по сходинкам туди.
Це був перший великий знайдений в тому регіоні.
Це щось типа, як оці тритони, похоже.
Зараз гляну, хто там.
Як зветься, ну, подивися, не хочу туди вилазити.
Рогоподібна.
Ого. Бач, коли приближаєшся до нього, він починає оце ричати. Як?
Дімотродон.
Дімотродон?
Тобто?
Дімотродон.
Так, отаке маленьке, як щереня, верещить Романа Борисовича. Чого ти репетуєш?
Я ж кажу, це коли до них підходиш, і то вони починають.
Ось, починає.
О, ага. Зашевелився.
Угу.
Щось, ну, таке мале, а кричить, ах ти, боже мій, ага, як настоящий.
Таке мале верещить, як доросле. Кричить, да, як настоящий. <laughs> Як справжній кричить. Та, ось про нього.
Він кричить, да, кажу, вони
Це раптор.
велоцираптор, ага.
Ось. Досить великий мозок, як для іншого розміру мозку.
Завдовжки до 2 метрів.
Ага.
Я ж кажу, це коли показують кіно, не завжди там між ногами путалися, тако багато-багато було.
Розвернись, на тебе рикає он.
О, Господи. Ой.
Попали в парк юрського періоду. Чого ти кричиш?
Ось оцей ще шапочку тут якийсь, глянь, які в нього на хвості шипи. А той мені так нагадує <laughs> щось.
Хвіст.
Хвіст, да. О,
Якраз підійшли. Стегозавр.
стегозавр. Отаке я пам'ятаю стегозавр.
Ось.
І бачите, в них аж по дві сторони.
З такими чешуйками
На одну сторону ці такі,
на спинки в нього на два.
а там такі роги у нього.
Як назвати, навіть не знаю. Такі на мабуть. Хто їх знає, що то було?
Цікаво, да. А цей мені так подобається, це, оце він показує в сторону Кацапстану, що йдіть ви за кораблем. Да, це ось бетоновані дерева. Бетоновані, бачиш, тут строєні.
Ну, він, оно зборне, бач.
Ну да.
Воно все зборне. Кожна гілочка, все зборне.
А он зверху, бачу, вже порепалося теж. Он. Зай. Бачу, де вже зверху воно репнуло.
Ну да. Ну, воно таке, як каучук, що то. Воно не бетонне. Ні, воно не бетонне, воно.
Ну да, зверху якесь покриття йде. Понятно.
О, диви, мокро. Мокро, да?
Оля там читає. Ну тут хвостик, звісно, показує напрямок кацапам. Почитаємо. Цікаві такі, стільки цих тварин. І це вони всі йдуть в натуральну величину. Дуже цікаво. А це у нас таларурус. Господи, таларурус. Дуже давно жили. Харчування м'якою рослинністю. Ага, теж рослинність жував. Що ось так. Що, друзі, на цьому прогулянку будемо закінчувати. Будемо вже йти до машини. Будемо їхати додому. Ось так. Побували сьогодні на морі. Ну, і знову проїжджаємо Куяльник. В листопаді були 2 місяці назад в Одесі. І знову їдемо додому. Сьогодні, бачите, ось південь. Сухо. Мороз уже спав. Сьогодні понеділок. Автівок дуже багато на трасі. Об'їзна і Куяльник. Добре видно. Сухий, сухий. Я не знаю, ще скільки років він витримає, потім висохне геть, або буде така калюшка просто соленої води.
Під гору якраз красиві.
Ну да, тут у нас. Ой, а там щось написано зліва. Жива.
Куяльник, Жевахіна гора.
Як?
Жевахіна гора.
Жевахова. Жевахова гора. Он там. А що це означає?
Ну, гора так називається, Жеваха.
Скільки разів їздили, я перший раз бачу це.
Це написано курорт. Курорт Куяльник. Забудови такі тут. Це у нас авторинок тут. Тут навіть ось фури продаються є. Тут він великий, тут називається Яма. Дуже великий тут авторинок в Одесі. Ну, це вже не Одеса, це вже якесь село. Яке, як воно називається там, не знаєш? Ну, направо Котовка.
Большевик, Верхній Большевик.
Верхній Большевик, да, це не сама Одеса. Ну, так всі кажуть, в Одесі, в Одесі, воно все за Одесою тут знаходиться. Ну, тут я вже показала, тут одні. Як це, да, розборка? А що це ми сюди їдемо?
Королла продається вон.
Ну, тут чоловік тут заїхав спитати щось, якісь там справи по машинам. Тут майже всіх знає, скільки тут років пропрацював на цих розборках. Ну так, далі будемо їхати. Там он справа, бачите, то Хаджибей. Уже
Слева, справа.
Зліва. <laughs> А я ж сказала справа.
Да.
Зліва. Зліва Хаджибей. Тут, бачите, он, одні СТО, розборки, СТО, розборки, такий край. Я ж кажу, тут об'їзна траса. Тому тут люди заробляють таким чином. А це направо, це Котовка село.
Да.
Да? От так.
О, бачиш, ще.
Вон там оцей Хаджибей. Зараз трошки це впаде з загорожа. До речі, назвою Хаджибей називалася колись Одеса до Єкатерини, цієї, яка сказала перебудувати, розширити. Це ж було портове місто, щоб його розширили і перейменували в Одесу. І звідти почали рахувати, скільки років Одесі. Але ж Одеса й до цього ж була, існувала, були люди, жили там, так що Одесі набагато більше років, тому що вона до Одеси була Хаджибеєм. Ось така історія трошки про Одесу.